Час для салату. Яблуко. Апельсин. Морква. Кавун. Броколі. Отак треба робити спортивний салат.
Містечку казковому новий починається день. Ніколи ми тут не нудьгуємо і чекаємо в гості тебе.
Байдиківка. Автор ідеї Магнус Шевінг.
День таємного друга.
Режисер Сигвальді Джей Карасон.
Зігі, штовхай дужче.
Угу.
Привітик.
Усім привіт.
Привіт, Стефані.
Привіт, Стефані.
Зігі, вище.
Намагаюся.
Що це у тебе?
Так, що це?
Хочу влаштувати день таємного друга.
День таємного друга.
Клас! Зігі.
Ого, та це ж найкрутіша в світі ідея.
Зігі!
Ура!
Зігі, куди це ти?
Тріксі, то спробуємо?
А вже ж.
Зігі, вертайся і гойдай мене.
А що таке День таємного друга?
Ми напишемо на аркуші свої імена і покладемо їх у мій шолом.
О!
А потім будемо виймати, чиє ім'я ти витягнеш, для того і робиш щось особливе.
А.
Наприклад, подарунок, чи віршик, або пісню.
Подарунок.
Так, яка
Клас!
Ого.
чудова ідея!
Відтак ми таємно покладемо усі подарунки на цей стіл.
О.
І врешті-решт усі разом їх розпакуємо. Круто!
Слухайте, в мене є краща ідея.
А?
Пропоную вибрати когось одного, скажімо, мене, і нехай він отримає усі подарунки.
А?
О,
Стінджі!
Стінджі.
це зовсім не смішно.
Так.
Ну, я бодай спробував.
Що ж, починаємо. Беріть собі по олівцю.
Добре, починаймо.
О,
Вода! Води нема. Як дивно.
Спартаку, запас води вичерпано. Час його поновити.
Твоя правда. Треба сказати малечі, що я полечу. Двері!
Двері відчинено.
Я все.
Я теж.
Я теж.
Кидайте у шолом. Кидаю.
Я поклав.
Отак.
Робі, привіт! У!
Спартак! Здоров, Спартаку!
Спартаку!
А ми тут граємо в чудову гру.
Знову цей пострибун. Завжди він усе мені псує.
Усім привіт!
Привіт.
Спартаку! Спартаку, а ми тут граємо в таємного друга. Буде круто, якщо й ти з нами зіграєш.
Угу.
Зіграєш?
Так.
Так, будь ласка.
Чому б йому не забрати звідси?
Дуже просто.
Будь ласка.
Дуже-дуже.
Я б залюбки, але зараз я лечу з міста.
Летиш з міста?
Надовго?
Тихенько, просто в мене вода закінчилась, треба поновити запаси.
То ти зібрався по воду?
Мені це не вчувається.
Але мені потрібна вода з дуже особливого місця.
А?
Рушаю на північ.
А? А?
Ти не хвилюйся, поки тебе не буде, тут нічого поганого не станеться.
Так, жодних проблем.
Так.
Добре, щасти вам! Скоро побачимось!
Так.
Драбина!
Бувай, Спартаку! Ого, драбина! До зустрічі!
Па-па.
Бувай, до побачення!
До зустрічі.
Бувайте!
Оу.
Треба переконати, що мені це не почулося.
О!
Ого.
А, привіт, веселі, докучливі діточки.
Що?
Привіт, Робі.
А ми граємо в таємного друга.
Он як. Так, так, я дуже радий. А чи правда, що бридкий Спартак полетів з байдиківки?
А...
Може, може, хочеш пограти з нами в таємного друга?
Так.
Треба написати своє ім'я на аркуші, так? <laughs> І, і, і кинути в шолом.
О, ясно. Але я ж щось спитав.
Ага.
Спартак полетів з міста.
Ну, так.
Він справді полетів?
Так, так.
Угу, так.
О, чудово!
Ей, Робі, поклади своє ім'я в шолом і витягуй свого таємного друга.
Так, це твій друг.
Так, добре.
Так.
Ось витягнув. Тобто Спартак полетів.
Саме так.
Класно, папа малята!
Не забудь принести подарунок.
Бувай, Робі.
Спартак справді полетів? Нарешті я відпочину. О, що? Що це? Що? Що? Іс? Кірт? О!
Тріксі. Ха-ха-ха, якась маячня. А тепер щасливий безтурботний відпочинок.
Що далі?
Витягаймо.
Ага.
Добре.
Дайте мені теж.
Класно.
У.
Стефані.
Ой, так цікаво, хто витягнув аркуш з моїм ім'ям, а?
Ти не дізнаєшся, доки всі не одержать подарунків.
Хм, справді?
Стефані, у тебе хто?
Ну, я не скажу. Це таємниця, але хтось дуже особливий.
У мене теж.
Напевно, я.
Що ж, готуймо подарунки.
А потім покладемо їх на оцей стіл.
Круто!
Так,
Добре.
Клас!
починаймо.
Мерщій.
Я вже придумав, що зроблю.
Якщо тобі раптом сумно, якщо самотньо тобі, друзі зарадять цій біді. Нема неможливого з ними, розважити вміють завжди. Друзі втілюють мрії всі. Весело стриб, стриб, ритм відчуй. Раз, два, пісня проста. Ось для чого друзі нам. Ген за небо край, не бійся і стрибай. Вправо, вліво сам вибирай. Ось для чого друзі нам. Ось для чого друзі нам.
Про друга піклуватися ти не забудь. Віршик напиши чи просто поруч побудь. Скоро сам побачиш, як чудово стає. Все навколо, коли друг у тебе є.
Щось особливе придумай, зроби маленький сюрприз.
Усмішка друга, ось твій приз.
Весело стриб, стриб, ритм відчуй. Раз, два, пісня проста. Ось для чого друзі нам. Ген за небо край, не бійся і стрибай. Ось для чого друзі нам.
Раз, два, три.
Весело стриб, стриб, ритм відчуй. Раз, два, пісня проста. Ось для чого друзі нам.
Ось для чого друзі нам.
Ось для чого друзі нам. Ось для чого друзі нам.
Ось для чого друзі нам. А.
Визначення координат. Спартаку, готуйся до старту. Шлях далекий.
Я готовий, рушаймо!
А що ж Стефані мені зробила? О, я підгляну. О, це не моє, це для Робі, для Зігі, для Пікселя. А мого немає. Що таке? М-м, мабуть, вона ще не принесла. Що це? О, один з аркушів. Ха-ха. Тріксі, це ж я! Як це так? Подарунки є для усіх, крім мене. Як негарно з її боку. А я думала, що ми подружки. Люба Стефані.
Наближаємось до джерела. Курс на льодовик.
Супер! Вниз! Ха-ха-ха! Гак!
Лід можна підіймати. Розтоплення льоду на воду.
Ха! Ха-ха-ха! Вода! Гарно освіжився! Ха! Пора вже й повертатися!
Вау!
Ого! Подивіться! Ого!
Я вже не можу дочекатися.
О, я теж.
Де тут мій?
М, а де Тріксі?
О,
Тріксі?
Тріксі?
Тріксі, Тріксі, Тріксі.
Без неї не почнемо.
Завжди запізнюється.
Дивіться, записка від Тріксі.
А?
Від Тріксі.
Люба Стефані, мабуть, я погана подружка.
А?
Не знаю, чому ти не схотіла бути моїм таємним другом.
А?
Та не хвилюйся, я піду від вас геть. Тріксі. О, ні.
Бідолашна Тріксі.
Дуже прикро.
Вона подумала, що я її таємний друг. Але хто ж це був насправді?
А, Зігі?
А?
Не
Не я.
Пікселю?
знаю, не я.
Ні?
Ні.
Не я.
А хто ще з нами грав?
А.
Не знаю.
Був ще один гравець. Робі.
Дивіться, аркушик.
Робі Гнилець.
Робі Гнилець!
Знайдімо її.
Так, ходімо.
Уперед!
А я думала, що ми подружки. Думаю, що добре когось знаєш, а потім виявляється, що зовсім не знаєш. А?
Бридкий Спартак повернувся. О!
Ні.
Знов ця крикуха, а вже ж, вона мене завжди будить.
А. Навіщо взагалі ці друзі? Тільки заважають. А, рятувальний жилет. М-м, попливу звідси геть.
Тріксі!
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 Щось я ніде її не бачу.
І я теж.
Друзі, це неподобство.
Угу.
Тріксі!
Гайда, пошукаймо на пляжі.
Так, ходімо.
Точно на пляжі.
Швидше.
Добре.
Я знаю, що дітям самим у море не можна, та мені байдуже. Якщо друзі мені не раді, то краще я піду від них. І ніхто мене не... О, ні, весло! А, о, ні, друге теж. А, а, я сама посеред моря. О, ні.
Тріксі! Тріксі!
Тріксі!
Тріксі!
Тріксі!
Тріксі!
Тріксі!
Тріксі!
Тріксі!
Діти,
О?
А?
ви припините чи ні?
А?
У мене вихідний.
Робі, ти бачив Тріксі?
Тріксі? Хто така Тріксі?
Твій таємний друг.
Мій хто?
Так, Робі, ти витягнув її ім'я з шолома.
Так.
Так.
А, та ну.
Так.
О, дітки, не треба вплутувати мене в свої безглузді ігри. Я ж відпочиваю.
А?
То ти бачив Тріксі?
Ні. Тріксі. Хто?
Вона десь отака, з трьома хвостиками.
О, ота крикуха.
Так.
Я бачив, як вона вешталась там біля човна. Отого.
Біля якого човна?
Він, він був там.
О, він зник.
Човна немає.
Він завжди був тут.
О, ні! Де ж човен? Ой. О, певно, це її браслет.
Що? Що?
Мабуть, вона поплила човном у море.
О, ні.
Дай-но я гляну. А, схоже, це вона зробила.
А?
О, Тріксі.
Так.
Я попливу по неї.
Попливеш?
Дивіться, он де пліт.
А?
Парасолька. Можна взяти її замість вітрила.
О!
Робі, я її позичу.
Що? Що? Ти щось сказала?
Скоро поверну.
Ей, чекай, а ну віддай! Це ж моя!
Стоп, Стефані! Але ж ти не попливеш сама.
А якщо щось станеться, та ще й Спартака в місті немає.
Еге ж?
Так, так.
Так не можна.
Е, треба поплисти з кимось дорослим.
Так.
Дорослим?
А?
Робі, допоможи.
Що? Що таке?
Ми пливемо в експедицію.
Ми?
Мабуть, це була не дуже гарна ідея. Я тепер сумую за друзями.
Там величезний кит. Нащо ти мене в це втягнула?
Робі, тут нема ніяких китів.
Що? Тоді це дуже-дуже здоровезна, жирнюча риба. Мені так страшно.
Он де вона! Згортаймо вітрило, треба зупинитися.
Що? Що?
Тріксі! Тріксі!
Стефані, що це ти тут робиш?
Ага.
О, Тріксі, будь ласка, не сердься.
Ха! Скажи це комусь, хто захоче тебе слухати.
Тріксі, ти сердишся, бо думаєш, що я не зробила тобі подарунка.
Так, серджуся, а я для тебе зробила такий гарний браслет.
А? А? Зачекай, ти, ти що надумала?
Що?
О, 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 о.
Що? Ей! Не роби цього! Дай мені спокій! Я хочу побути сама.
Що?
Тріксі, я не зробила тобі подарунок, бо не я твій таємний друг.
Що?
Не ти?
Ні, Робі мав ним бути.
А?
Але я не винен.
То я на тебе дарма сердилася, так?
Я про тебе ніколи б не забула.
О, як мені прикро. А, дякую тобі.
О, Тріксі.
Ти моя найкраща подруга.
Ну все, вертаймося.
Так, звісно. Оце я отнула.
А як же ж нудно.
Зараз попливемо назад у Байдиківку.
О, дякую, що врятувала мене.
О, ой.
Ти що зробив?
Це ж наше вітрило.
Що?
О, ні, вітрила немає. Пліт тепер не попливе.
Так, і весел немає, значить. Ми застрягли у морі.
О, ні.
Що тепер робити?
Навіщо ж так кричати?
А?
А, а, ні.
Зігі, ти щось бачиш? Пікселю, давно їх немає?
Е, та вже давненько.
А, я не можу.
Ми, ми застрягли тут назавжди. Ми тут уже так давно.
Ага, цілісінькі п'ять хвилин.
Для мене це довго. Я хочу їсти і, і пити, і спати. Спати.
А.
Та це ж заберіть мене звідси.
Наближаємось до Байдиківки.
Як же добре вертатися додому. Хтось у біді? О, ні, пліт серед моря. Треба глянути.
Дивіться!
А?
Корабель!
О!
Спартак!
Це Спартак!
Спартак! Спартак! Тільки не він.
Ми тут!
Сюди! Врятуй нас!
Спартаку!
О, дивіться, це ж Спартак! Ура! Спартак рятує! Так!
Рятуйте!
Яблуко!
Отак! Ха-ха!
Спартаку вперед! Який кидок! Ти молодець!
Обережно! Ще трохи!
Тягни, Спартаку, тягни!
Уже майже!
Так, так.
Причалюють!
Тріксі мерщій!
Ти в порядку?
Робі! Оп! Обережно!
Ура! Ха-ха, так! Тріксі, ми скучили!
О, Тріксі, ти в порядку?
Так, в порядку. О, Спартаку, дякую.
Будь ласка!
Вибачте, що я наразила вас на небезпеку.
Найголовніше, що ти повернулася.
Ха-ха, так!
Спартаку, а я думала, що ти поїхав по свіжу воду.
Вже повернувся.
Якраз вчасно.
Це був мій найгірший вихідний, чесно. Дітки, більше ніколи не кличте мене бавитись у ваші дурнуваті ігри. Ніколи.
Добре.
Робі, класний костюм.
Бувай, Робі. Бім-бам, дігірігідон, смішні слова у танці я співаю. Співаю. Бім-бам, дігірігідон, це весела пісенька.
Просто чудово.
Нумо швидше всі до танцю, усі разом це весело так. Раз, два, пострибай, поворот сплеснімо у долоні. Раз, два, обернись, з нами ти танцюй і веселись.